Друзі, доброго ранку. Бачите, ще ніч, а я вже в лісі. Приходиться спішити, треба і роботу робити, і грибів хочеться позбирати, поки ще вони є. Пройшов я десь пів кілометра лісом і знайшов одного підберезовичка, не знімав. І от перший грибочок. Ось такий він. Слава Богу.
Я один знайшов, так тільки збита була шапка.
Ще темно.
Ударив його.
Вже почти, вже розвидняється.
А
Ми знаходимо. Це другий грибочок. Або вони відходять, або все визбирали. Людей багато. Всім хочеться грибочків. І Бог щедро всім ділить. Слава Богу. Маленький, да. Друзі, не можу вам не показати. Грибочок дуже гарний, хоча вони всі гарні, але цей такий правильний, як намальований. Дякую тобі, Господи.
Я знову в лісі, друзі. Уже тиждень, рівно тиждень, як був дощ. Він один був. Не дуже він намочив. Але було трошки грибів. Та здається мені, що вони вже відходять. Сьогодні я знову в лісі і вже немає таких грибів. Десь там один, там. На цьому місці я минулого разу знайшов отам, в тих кущиках 8, а цього разу тільки 2. Але є, хоч мало, але є. О, такий боцматий. Слава Богу. Друзі, включаюся. Там по краю я перше знайшов грибочка. І позавчора там знайшов 7, ще раніше в неділю 2. І все, більше немає. Думаю, ну тут по краю ростуть, а що у лісі не можуть рости, бо ну, раніше я не знаходив. І так відійшов, я не знаю, метрів 15. Ось такі сосенки маленькі. Так іду рядом, з ними бачу, а є грибочки. Ну, по крайній мірі, тут я знайшов, дивіться. Ось. І такі, вроді би сухо, а ви дивіться, які вони. Дивіться. Один. Ну, а це взагалі шедевр. Два. І це от загортаю ямки, щоб мене не сварили. Я їх загортаю, але в кадр не попадає, економлю час. І ось тут ще один. І теж гарненький. Хоч сухо, але вони є. Будемо шукати. Значить, вони є і серед лісу, не тільки попід ліс. Ось такий я Бог подарував мені. Це вже мене радує. Ось така трійця. Слава Богу.
Друзі, знайшов одного грибочка у мохах. Як гарно в сосновому лісі зранку. Сонечко сходить. Ось воно. А ось тут, в цьому казковому лісі, в таких мохах ростуть отакі грибочки. Бомба, ракета, петарда. Слава Богу. Друзі, знову є знахідка. Хоч дощ ішов ще тиждень назад, сонячно, по-любому, хоч осінь. Сьогодні ми їхали, туману не було. Але грибочки пробиваються через шишки ці потихеньку. І такі вони, дивіться, який бомбезний. Дивіться. Дивіться, який він. Слава Богу. Друзі, така штука. От минулого разу, вірніше, в неділю я знайшов під одним кущиком одного. У середу я прийшов сюди, далі туди 5 метрів на тому горбочку знайшов ще одного. І думаю, ну раз я тут рядом, треба перевірити. А може появились. І дійсно, дивіться. Один. Тут маємо другий. Тут ще маємо третій. І чуть подалі туди у нас є четвертий. Отже, раджу вам, запам'ятовуйте місця, де би ви хоча б одного знайшли, туди приходьте, ви обов'язково знову знайдете. Слава Богу!
Друзі, переходжу від грибниці до грибниці. І так спішу, бо там мене напарник чекає. І чуть не наступив на гриби. І дивіться, яка сімейка. Дивіться. Це у нас два. Це у нас три вже. Ось, два, три. Тут чотири. П'ять. І тут, напевне, щось є. Мухомор. Він не наш. Ми його не будемо брати. І от тут крапка. Шість штук. Друзі, покажу вам таке чудо. Дивіться, дорога. Витоптана дорога. Бачите? Хто би міг подумати, що тут можуть. Я шукаю їх по лісі. А вони, дивіться, де ростуть. Дивіться. Один. А тут взагалі як копеньки. Один, два, три, чотири, п'ять там чи що. І це ще не все. І тут один пробивається з трудом. З сухої землі. Він не один, він два. Слава Богу.